Математика, урок шостий, частина дев'ята. Тема повторення вивченого в третьому класі. Відкрийте двадцять восьму сторінку у підручнику. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома – двоцифровими, трьома – трицифровими й так далі. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз і відтворіть із пам'яті. Чудово! Запишіть шість круглих трицифрових чисел, цифра розряду десятків яких дорівнює найменшому натуральному числу. Якщо потрібно записати круглі трицифрові числа, то кругле число так, у розряді одиниць буде цифра нуль, а в розряді десятків так, цифра один, адже найменше натуральне число – це один. Запишіть своїх шість круглих трицифрових чисел. Наприклад, це можуть бути такі числа: триста десять, сто десять, шістсот десять, вісімсот десять, двісті десять, п'ятсот десять. Обведіть кружечком найбільше число, а прямокутником найменше записане число. Чудово! Виконайте завдання три. Знайдіть трицифрове число, для якого сума попереднього і наступного чисел дорівнює дев'ятсот. Правильно, це число чотириста п'ятдесят, адже попереднє число чотириста сорок дев'ять, наступне число чотириста п'ятдесят один. Якщо ми додамо ці два числа, отримаємо дев'ятсот. Запишіть. У завданні чотири допоможіть знайку знайти частину від числа дві дев'ятих від сорока п'яти. Так, щоб знайти частину від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тому, щоб знайти дві дев'ятих від сорока п'яти, так, потрібно сорок п'ять поділити на дев'ять і помножити на два. сорок п'ять поділити на дев'ять. Це буде п'ять, а п'ять помножити на два – це буде десять. Самостійно знайдіть три п'ятих від сорока.
Отже, щоб знайти три п'ятих від сорока, потрібно сорок поділити на знаменник на п'ять і помножити на чисельник на три. сорок поділити на п'ять. Це буде вісім, а вісім помножити на три – двадцять чотири. Дуже добре. Виконайте ділення іменованого числа на натуральне. А тридцять п'ять сантиметрів поділити на сім. Так, ді-, виконати ділення зможемо без проблем. тридцять п'ять поділити на сім – це буде п'ять. Отже, тридцять п'ять сантиметрів ділимо на сім, отримуємо п'ять сантиметрів. Запишіть. чотири дециметри поділити на вісім. чотири дециметри ми не можемо поділити на вісім націло, тому перетворюємо у менші одиниці вимірювання. Так, у сантиметри. У одному дециметрі десять сантиметрів, тому чотири дециметри – це сорок сантиметрів, а сорок сантиметрів поділити на вісім – так, це буде п'ять сантиметрів. Запишіть. Чудово! Сторіночка двадцять дев'ята. Виконайте обчислення усно і заповніть порожні клітинки ланцюжка. двадцять помножити на два? Так, це сорок. Додати шістдесят. Молодці, це буде сто. А сто відняти дев'ятнадцять? Так, це буде вісімдесят один. А вісімдесят один поділити на дев'ять? Молодці, буде дев'ять. І дев'ять помножити на сто? Так, це дев'ятсот. Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, число вісімдесят п'ять більше за тридцять один – це правильна, тобто істинна нерівність. А число дев'яносто три більше за число сто п'ять – це неправильна, тобто хибна нерівність. Поставте відео на паузу, прочитайте двічі навчальну одиницю і на третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер запишіть нерівність. чотириста п'ятдесят більше від триста два. сімсот вісімдесят більше від А. N менше за М. Перевірте.
Чудово! Допоможіть торнадо позначити порядок дій і обчислити значення буквеного виразу. Отже, буквений вираз. Від дев'ятсот вісімдесяти трьох відняти дев'яносто помножити на d і додати сто поділити на d, якщо в нас d дорівнює два. Отже, спочатку потрібно переписати весь вираз без зміни. Далі пригадуйте, що потрібно зробити. Так, спочатку потрібно позначити порядок дій і записати вираз уже не з буквенним значенням, а з числовим значенням. Замість буковки поставити число. Тобто, якщо d дорівнює два, то замість літери d у виразі буде два. Запишіть і позначте порядок дій. Отже, яка дія буде першою? Правильно, перша дія множення. Молодці, друга дія ділення. Так, третя дія віднімання. І четверта дія додавання. Отже, можна під низом виконати по діях окремо розписати кожну дію, або виконати в рядочок множення і ділення, адже ми бачимо, що тут ми можемо усно помножити та поділити. Отже, якщо у нас перша дія множення дев'яносто помножити на два, так, це буде сто вісімдесят. Тобто ми запишемо від дев'ятсот вісімдесяти трьох відняти сто вісімдесят додати. І ми можемо одразу виконати другу дію ділення. сто поділити на два дорівнює п'ятдесят, так. Далі ми виконуємо третю дію – це віднімання. Від дев'ятсот вісімдесяти трьох потрібно відняти результат першої дії. Так, відняти сто вісімдесят і буде вісімсот три. Так, виконуємо четверту дію додавання. До вісімсот трьох потрібно додати п'ятдесят, результат другої дії. Молодці, і отримаємо вісімсот п'ятдесят три. Дуже добре. Розв'яжіть рівняння та зробіть перевірку. Х помножити на дев'ятнадцять дорівнює сімдесят шість. Назвіть компоненти при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Правильно, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто сімдесят шість ми ділимо на дев'ятнадцять. Отже, записуємо х дорівнює сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять. Підбираємо таке число, щоб при множенні на дев'ятнадцять отримати сімдесят шість.
Хто вже підібрав, яке це число буде? Так, це буде число чотири, адже дев'ятнадцять помножити на чотири перевіряємо. Отже, дев'ятнадцять розкладаємо на десять і дев'ять, десять помножити на чотири. Це буде сорок, дев'ять помножити на чотири. Це буде тридцять шість, а сорок і тридцять шість – це сімдесят шість. Отже, х дорівнює чотири. Перевірка. Переписуємо рівняння без зміни, але замість х вже пишемо отримане число. чотири помножити на дев'ятнадцять дорівнює сімдесят шість. І ми з вами робили перевірку, що якщо ми чотири помножимо на дев'ятнадцять, то отримаємо сімдесят шість. Отже, корінь рівняння – число чотири. Розв'яжіть наступне рівняння. Х поділити на шістнадцять дорівнює дванадцять. Назвіть компоненти при діленні. Так, ділене, дільник, частка. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме ділене? Так, потрібно частку помножити на дільник. Отже, х дорівнює дванадцять помножити на шістнадцять. Спробуйте помножити усно. Спробуйте дванадцять розкласти на десять і два. Отже, шістнадцять помножити на десять. Це буде сто шістдесят. шістнадцять помножити на два. Це буде тридцять два. А сто шістдесят і тридцять два. Так, це буде сто дев'яносто два. Отже, запишіть х дорівнює сто дев'яносто два. Зробіть перевірку. Ми переписуємо рівняння без зміни, але замість х ми пишемо число, яке вийшло. Тобто сто дев'яносто два поділити на шістнадцять дорівнює дванадцять. Так, і ми робимо висновок, що дванадцять дорівнює дванадцять, адже сто дев'яносто два ми ділимо на шістнадцять, і це буде дванадцять. І тому корінь рівняння число сто дев'яносто два. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторіночка тридцять. Прочитайте задачу, розв'яжіть її та визначте вид задачі. Іринка купила п'ять однакових пакетів яблучного соку за тридцять гривень. Скільки таких пакетів може купити Іринка за вісімнадцять гривень? Молодці, це задача на зведення до одиниці. Запишіть умову до задачі. Так, п'ять пакетів коштують тридцять гривень, адже Іринка заплатила за п'ять пакетів яблучного соку тридцять гривень. Тому так і запишемо. п'ять пакетів тире тридцять гривень. Яке стоїть запитання в задачі?
Так, скільки таких пакетів може купити Іринка за вісімнадцять гривень? Тобто під пакетами ми пишемо знак питання пакетів, а під гривнями вісімнадцять гривень. Розв'язання. Яку дію потрібно виконати першою? Пригадайте. Так, потрібно дізнатися, скільки коштує один пакет яблучного соку, тобто за скільки Іринка купила один пакет яблучного соку. Так, нам потрібно тридцять поділити на п'ять і отримаємо шість гривень. Запишіть. шість гривень коштує один пакет соку. Якщо один пакет соку коштує шість гривень, то скільки таких пакетів може купити Іринка за вісімнадцять гривень? Так, вісімнадцять поділити на шість – це буде три. Отже, так, три пакети соку може купити Іринка за вісімнадцять гривень. Дуже добре. Пригадайте, що ви знаєте про трикутники. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть із пам'яті. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні, тобто такі, що мають однакову довжину. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. А різносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони різні. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер візьміть лінійку та допоможіть суперромбику виміряти й позначити на кресленні довжину сторін трикутників. Розфарбуйте зеленим кольором рівнобедрений трикутник, жовтим рівносторонній і синім різносторонній. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, перевірте. Рівнобедрений трикутник О Д Р, рівносторонній трикутник А Б С і різносторонній К Л Ф. Дуже добре. Сторінка тридцять перша у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому спробуйте розв'язати наступні завдання. Поставте відео на паузу.
Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці, так тримати!